Знаєте, наостанок таке питання, все рівно якимись месенджерами треба користуватись. Ви кажете, що Telegram не користуєтесь. Можете порадити, от якими? Ми ж від сюди нікуди не діємось там.
Ну, так, я у мене...
WhatsApp, Viber, я не знаю, там Signal, які ще є.
Я настільки часто про це розказую, що я створив свій онлайн-курс «Особистий кіберзахист», і перший урок там саме цьому присвячений. Тому дуже коротко, Signal – абсолютний світовий лідер з точки зору безпеки.
Чудово. Да.
На ньому всі наші військові сидять, більшість політиків, деякі корупціонери. <laughs> Всі, всім, що є щось приховувати, а кожному є що приховувати. Так? Також е, зараз буду називати, можливо, не всім знайомі назви, але ну, мушу.
Угу.
А, це Wire, це Threema, це Session. І ось буквально пару років, як з'явився Simplex. Ну, я можу ще там десяток назвати непоганих месенджерів, а, але ще хочу сказати, що а, WhatsApp, ну, таке рішення є серйозні недоліки, але з точки зору безпеки нормально. Ну, з точки зору, ну, тобто, якщо вам, ви не боїтесь американського товариша майора, умовно кажучи, да, то цілком підходить. І, і це міжнародна фонд, так, реєстрація в С Ш А, але це неприбуткова фундація е, за донати, яка існує, і донатять туди там Microsoft, Amazon, знаєте, такі, такі собі донати маленькі.
А Signal це американський? Угу. Угу.
А, тому нормально. А, можливо, там є якісь приховані артефакти, про які ми пізніше дізнаємося, але наразі Signal – це м, ось світовий лідер, еталон певним чином, на який всі рівняються, і WhatsApp хоче бути як Signal, і Viber хоче бути як Signal, тому вони впроваджують наскрізне шифрування по алгоритмам і, і протоколам Signal. Тому ну, ось Signal, Threema, Wire, Session, Simplex.
Те, що в Україні не створені е, такі е, сервіси, це ми не можемо це робити, чи нам не дають, чи вже є.
Це не має сенсу робити.
Чому?
Маєте на увазі месенджер?
Так.
Це сама історія, як українська операційна система, український національний антивірус, українські національні соцмережі, українські національні месенджери. Це абсолютна утопія, і я закликаю до, до, до цього навіть питання не повертатися, тому що такі продукти роблять а, виключно на весь світовий ринок одразу. Неважливо, хто там по національності, чиї гроші профінансовано. Якщо це а, злітає і користується у всьому світі, значить це хороший продукт. А якщо на це фінансувати державним бюджетом ще, то це просто пілорама. Ось ніяк я наше я не можу сказати. А всі ці продукти, і це роки, і це мільярди доларів, яких у нас немає.